А ось ще один документ мого батька, виконаний на сіро-білому, на сіро-голубому папері. От. Видно, що було в користуванні. Що ж це за документ? Це рукописне удостоверение, выдано радиотехнику Антонинского радиоузла товарищу Кучмась Петру М. в том, что ему надается право регистрировать и выявлять незарегистрированные радиоприемники, собирать абонентскую плату за них, а также взыскивать штраф за несвоевременную регистрацию радиоприемников. Бачите, як воно було все суворо. Удостоверення дійсно до 1 січня 56 року, а видано 13 вересня 55 року. І видано тому, що ось копія диплому по закінченні Харківського радіотехнічного техніку Міністерства і т.д. В 55-му закінчив. От, видано воно 27 июня 55-го, а вже з вересня він вже працював в радіовузлі. От, а з 56-го він вже був призваний до лав Збройних сил. Тобто дали довчитися і 20-річним хлопцем призвали у армію. От, а тут є ще один документ. Це так звана калька. Це копія. От бачите, вона співпадає з оригіналом. Отакий матеріал. І на нього нанесен був для пам'яті, для збереження оцього посвідчення рукописного отака калька. Вона і сама собою являє тепер пам'ятник технологій, якими ми користувалися для збереження якихось особливо, особливо цікавих документів. Отакий у нас архів. Калька, оригінал документу і посвідчення, повторна видача диплому. Це означає повторну видачу. Ось тут є посвідчення нотаріуса. Отакі вони були часи. Радіоприймачі треба було реєструвати і платити за них абонентську платню. 56 рік.